Рада вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную приготувати смачнющу закуску, яка називається гарячі брускети з карамелізованою грушею та сиром брі. Поєднання витриманого сиру та карамелізованої груші створює ідеальний баланс смаку, а стильна і оригінальна нарізка ще й красивий візуал. І для приготування брускетів нам знадобляться такі продукти. Це, звичайно, багет, рукола, цукор, груша, горіхи смажені, вершкове масло, сир брі та мед. Багет нарізаємо під кутом сорок п'ять градусів і товщиною не більше півтора сантиметра. Кожен шматочок змазуємо тоненьким шаром вершкового масла і викладаємо на лист, застелений пергаментним папером. Ставимо в добре розігріту духовку при температурі сто дев'яносто градусів хвилин на сім-вісім для хрусткої кірочки, тільки не перепекти. Грушу потрібно брати тверду, щоб вона була не перестигла і не м'яка. Розрізаємо її навпіл і кожну половинку нарізаємо на такі тонкі слайси. Ось у нас вийшли такі слайси. Зернятко тут вибираємо. У розігріту пательню кладемо вершкове масло, розтоплюємо його, додаємо цукор і гарно перемішуємо до повного розчинення. Тепер сюди викладаємо наші слайси з груш і обсмажуємо з обох боків до золотистого кольору. На це в нас піде приблизно вісім-десять хвилин. І поки запікається багет і смажиться груша, підготуємо інші інгредієнти. Сир бажано взяти охолодженим з холодильника, щоб він краще нарізався. І нарізаємо його на тонкі слайси, довжиною не більше довжини багету. Підсмажені горіхи подрібнюємо. Підсмажувати їх треба для того, щоб не відчувалося в горіхах запах сирості. Підсмажуємо або на сковорідці, або в духовці. Коли почуємо вже запах смаженого горіха, Знімаємо, щоб не пересмажити їх. Коли груша стала золотистого кольору, виймаємо її з пательні і відразу складаємо наші брускети. Для цього беремо запечені шматочки багету, вони ще мають бути теплими, викладаємо їх на блюдо. Зверху кладемо руколу, тепер викладаємо сир брі. Зверху на сир кладемо ще гарячі слайси груші. Посипаємо смаженими горіхами. Тепер поливаємо медом і подаємо до столу, коли груша ще гаряча. Обов'язково спробуйте, це неймовірний смак. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі! Смачного! Готуйте з задоволенням та не бійтесь експериментувати.